Голова підкомітету з питань освіти впродовж життя та позашкільної освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Роман Грищук. Пане Романе, ви з нами?
Ем, Доброго ранку, так, я з вами.
Да, доброго ранку.
Не знаю, мене, мене чути?
Да, да, все добре, все добре, да.
Да. Ну, якщо, якщо мене чути, да.
Будь ласка, запрошуємо вас до слова, пане Романе. Яка ж думка законодавчого органу нашої країни про майбутнє STEM освіти в нашій країні?
Да. Доброго дня, шановні колеги. Радий, що така надважлива тема сьогодні підіймається, і дійсно ми щиро вдячні Збройним силам України за те, що в нашій державі, в Україні ми можемо е, говорити про STEM освіту, говорити про розвиток. Всі ми добре розуміємо, що в умовах, які виникли сьогодні, зокрема повномасштабне вторгнення, розвиток STEM освіти є особливо важливим завданням із розвитку інформаційних технологій, з появою штучного інтелекту, чату джі пі ті, робототехніка, потреба якісній технічній освіти в Україні значно зросла. Але молодь має бути готова до нових викликів на технології майбутнього і бути конкурентноздатною та спроможною на ринки праці та послуг. STEM-освіта є трішки ширшою за просто розуміння технічної освіти. Це поєднання і креативності, і технічних знань, і це поєднання, яке формує людину, людину майбутнього, яка вміє використовувати технічні навички, технічні знання, штучний інтелект для підвищення власної ефективності та створення чогось нового. В сфері освіти розвиток STEM повинен стати пріоритетом для всіх рівнів освіти, починаючи навіть від дошкільної освіти, продовжуючи середньою, вищою освітою. І те, про що ми зараз кажемо, це освітою впродовж життя. Ми не маємо там обмежуватись STEM освітою тільки виключно середньою освітою. І надважлива в STEM освіті – це позашкільна освіта, яка може грати ключову роль у розвитку STEM освіти, доповнюючи традиційну освіту новими форматами навчання та виховання. Це можуть бути різноманітні курси, тренінги або майстер-класи та інші форми додаткового навчання, які допоможуть учням, студентам або, знову ж таки наголошую, дорослим людям поглибити свої знання в технічній сфері, використовуючи там різні практичні, практичні завдання. З огляду на бюджетний дефіцит, який у нас в країні є, тому що всі кошти витрачаються на, на перемогу, на підтримку Збройних сил України, ми майже всі ті субвенції державні, які йдуть на розвиток освіти, вони, вони перенаправляються на, на війну. Тому цей бюджетний дефіцит не унеможливлює швидку трансформацію закладів освіти, щоб там умовно в кожному, в кожній школі, в кожному кабінеті там фізики з'явилися, з'явилися STEM-лабораторії, тому якраз позашкільна освіта може стати тут драйвером і стати рішенням, щоб на базі позашкільних позашкільних закладів створювалися ці STEM-хаби для учнів громади, для учнів міста, і щоб ці, ці хаби такі були точка притяжіння для, для молоді і, знову ж таки, для, для дорослих, для дорослих людей. Ми маємо залучати в STEM освіту державно-приватне партнерство і позабюджетне фінансування, розуміючи, що бюджетного фінансування на розвиток цього всього, всього не, не вистачить. Важливо залучати приватні компанії шляхом залучення технологічних компаній, ай ті-компаній до діяльності університетів та професійно-технічних закладів освіти в рамках програми Дія Сіті. Знову ж таки, вдосконалення законодавчої бази про функціонування ендаумент фондів, а також модернізацію системи управління закладами освіти шляхом заміни старих керівних кадрів та залучення ефективних управлінців, які розуміють, що таке STEM освіта, які розуміють, що таке технічна освіта. Зараз, на жаль, в Верховній Раді ми часто стикаємося з нерозумінням важливості технічної освіти, з нерозумінням важливості математики. Є, на жаль, навіть ініціативи змінювати і відміняти математику в державній підсумковій атестації. Ми ж вважаємо, що це має бути основа, основа основ. Як варіант створення великого інноваційного STEM-хабу національного рівня, який може бути ключовим у розвитку STEM освіти в Україні, і знову ж таки це те, що може бути на базі позашкілля. На базу позашкілля ми можемо, можемо залучати талановитих, талановитих людей, талановиту молодь, можливо, навіть ветеранів не з освітнього сектору для того, щоб займатися і викладати в позашкіллі STEM. Це простіший доступ до, до професії, знову ж таки, це те, що можуть суміщати, суміщати люди. Тому цей підхід, коли педагогікою, розвитком STEM освіти займаються не тільки і не виключно педагоги, а і на якісь там частину свого часу люди з технічної сфери, з технічної галузі, які працюють в ринку, то це може бути, може бути дуже корисно. Вірю, що зусилля з розвитку STEM освіти мають бути спрямовані на підготовку наступного покоління лідерів та інноваторів, які будуть піднімати Україну після нашої перемоги, які будуть задавати тон і, знову ж таки, той же розвиток military tech, про який ми говоримо, про те, щоб Україна стала передовим, передовою країною в розвитку воєнного компонента. Він неможливий без розвитку технічної освіти, він неможливий без розвитку STEM освіти. Я дякую всім за увагу. Ми в Комітеті Верховної Ради завжди відкриті до діалогу, завжди відкриті до підтримки, і там більша частина комітету розуміє важливість технічної освіти, важливість STEM освіти. Дякую.
Пане Романе, а чи можу я задати вам декілька питань по нашій тематиці? Да?
Да, звичайно, Сергій.
Да, да. Е, дякую. Ви сказали а, про те, що позашкільна освіта може бути саме тим локомотивом, який потягне розвиток STEM освіти всієї освітньої галузі. От в мене таке питання. Є же ж м, е, така дефініція, яка нам декларує, що позашкільна освіта не має дублювати школу. Чи не відбувається тут оцього? Чи можливо е, якось законодавчо врахувати оцю особливість і, можливо, вже змінити оцю дефініцію? Як, на вашу думку, ви про це думаєте?
Я не розумію, в чому проблема в тому, що може дублюватися деякі речі. Враховуючи три роки онлайн навчання, то якраз доступ до STEM освіти і до офлайн, офлайн навичок з технічних, з технічних дисциплін, воно зайвим точно ніколи не буде. Я не бачу проблем. Якщо ви бачите якісь проблеми, які законодавчо це обмежують, з радістю ми їх поправимо. Проте у нас інша проблема, у нас величезні освітні втрати, які є, в тому числі через онлайн навчання. Тому позашкілля – це наш рятівний круг того всього. Тому що діти в позашкіллі як мінімум більше часу проводять офлайн, соціалізуються, і знову ж таки той же, та ж компонента STEM освіти, яка дається в позашкіллі, вона зайвою точно не буде. А більше того, як я сказав, позашкілля може стати дійсно драйвером, тому що той розвиток, я і по собі знаю, по колегам, розвиток, який дає позашкілля, в тому числі зараз ми говоримо про сугубо STEM, про технічні навички, але позашкілля – це більше про софт, якого у нас не вистачає в школі, про соціалізацію, про і про, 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 про той фундамент, на якому у нас тримається взагалі, взагалі система освіти, тому що величезна кількість софт-навичок надається саме в позашкільній освіті. Тому я дуже вдячний всім позашкільникам, які працюють над цим. І якщо є законодавчі пропозиції, без питань, ми, ми відкриті.
Супер. Е, е, дуже гарні слова е, от, лунають від вас. Із задоволенням скористаємось такою можливістю, бо це дійсно є проблемою. І ще, якщо дозволите, одне запитання. Як об'єднати зусилля всіх стейкхолдерів, учасників освітнього процесу в певному напрямі на законодавчому рівні? Як підтримати і державний, і громадський, і приватний сектор для того, щоб вони вкладалися сюди?
Вкладатись може державний і приватний сектор. Для приватного сектору це мають бути створені умови. Тобто розуміння того, зараз є розуміння того, що там приватному сектору потрібні кваліфіковані кадри. Вони все одно витрачають час на перенавчання потім людей, які виходять з нашої системи освіти. Навіщо витрачати час, якщо у нас є державні установи, яким це мають займатися, яких треба підтримувати. У нас величезна кількість гарних закладів позашкільної освіти. Якраз їх фінансова підтримка, те, що держава недофінансовує, те, що місцева громада там недофінансовує, да, бо ми знаємо, що позашкілля в основному на, на бюджетах громад. Тобто держава, по суті, підтримує декілька там закладів позашкільної освіти державної форми власності, а жодних субвенцій ні на оплату праці працівників позашкілля, ні тим паче на розвиток STEM освіти. Знову ж таки, я сьогодні хотів говорити, да, гарні слова про те, що держава має створити субвенцію на розвиток інфраструктури закладів, закладів позашкільної освіти зі створенням STEM-лабораторій. Це правильно були, але це були пусті слова, тому що я розумію, що найближчим часом цього не буде. І всі ті субвенції, навіть якщо ми їх закладемо в бюджеті на наступний рік, не бу-, на дев'яносто відсотків будуть, впевнений, що будуть зрізані, так як зараз там декілька субвенцій, які ми там вигризали комітетом освіти для того, щоб вони були закладені в бюджет. Потім двадцять четвертого лютого війна. Зараз ми знову ж таки розуміння того, що ми все не все не можемо потягнути в бюджет. Тому ми, як держава, як законотворці, маємо приходити до приватників, заводити їх в позашкільні заклади, створювати всі умови для того, щоб вони в рамках цих позашкільних закладів створювали, створювали лабораторії, створювали технічну можливість для наших дітей, для, для викладачів. Маємо заводити міжнародних донорів на позашкілля, казати, що дивіться, ось тут. Для цього і законодавці, і місцева громада, що надважливо, бо засновники – це місцева громада, і лідери, директори закладів мають розуміти, що ми маємо стати гібкішими, ми маємо приймати, маємо шукати все для, все для розвитку. Не стопати, бо це теж от риса, яка є у багатьох, що ой-ой-ой, я краще не буду, я краще, я, я собі звик отримувати тільки фінансування на зарплату, а якісь, якісь е, історії для розвитку, для цього вони потребують нестандартного підходу від громади, від лідерів департаментів освіти і від, від лідерів закладів позашкільної освіти. Тому тут праця з бізнесом, співпраця з міжнародними партнерами тільки те може допомогти.
Дуже дякую, пан, пане Романе.
Вибачте за такі, за такі, <laughs> знаєте, за, за...
Да, дуже приємно вас можна слухати. Знаєте, як кажуть, що можна вічно дивитись на вогонь, так можна вічно слухати для вас. А ваші слова саме от по позашкільній сфері – це просто як бальзам. Розумієте? Тобто оце, оце е, зворотній оцей зв'язок і відклик, який знаходить він у вас, це дуже надихає на майбутню роботу. Тому що...
Знаєте, і, і, да, пане Сергій, останнє, да, на прощання скажу.
Да-да-да. Да.
У нас зараз міністр освіти з позашкільної, з позашкілля пішов, який розуміє значення, який розуміє всі там інструменти і силу позашкілля. І я дуже сподіваюся, що Олександр Васильович якраз на позашкілля в тому числі буде ставити, ставити акцент, як людина, яка звідти пішла, знає всю силу і знає всі можливості позашкільної системи освіти.
Да, я знаю, ми з Оксеном Васильовичем колеги. От, Мала академія наук, Український державний центр, наші напрямки перекликаються, і саме от цей STEM, він і об'єднує оцю всю історію. Тому і музей техніки, і все це, все це має бути.
Супер, дякую.
Щиро вам дякую за цю розмову, за відверті і гарні побажання і відповіді. Будемо сподіватися, що комітет буде активним прибічником STEM освіти і всіх тих проєктів, які ми будемо з вами розпочинати. Дякую вам.